Вітаю вас! Продовжуємо знайомство із можливостями онлайн-редактора три D Slash. Отже, сьогодні поговоримо про роботу з кольорами та відповідні інструменти. Зайшовши на платформу три D Slash, в своєму аккаунті відкриваємо файл. На минулому занятті ми створили зображення три D-модель табуретки. Відкриваємо її і дивимося. Клацнувши в верхньому лівому куточку по інструментах, ми переходимо в діалогове вікно. У цьому вікні у нас у закладці Color містяться чотири інструменти для роботи із, е, кольорами. Це інструмент спрей, це інструмент відро, інструмент піпетка та інструмент шприц. Також є вісім базових кольорів, які, в принципі, можна налаштовувати, але лише у платній версії. Якщо ми спробуємо налаштувати в безкоштовній версії, нам буде запропонувати перейти на преміум версію. Познайомимося більше із, да, до речі, є можливість вибирати колір фону, також із восьми основних кольорів. Отже, продовжуємо знайомитися із можливостями інструментів. Оберемо, наприклад, жовтий колір і оберемо інструмент спрей. Виберу розмір чотири міліметри і спробую за допомогою цього інструмента залити ніжки, частинки ніжок, е, табуретки. Бачимо, робота дещо ем, повільна, по точечці заливаємо. Ось отака одна ніжка вийшла. Другу ніжку пробуємо. Друга ніжка вийшла. Наступну ніжку. Для цього нам потрібно розвернути табуретку навколо осі.
І остання ніжка залишилась. Отже, за допомогою інструмента спрей можна по цеглинки, по кубику змінити колір. Ось результат нашої роботи. Наступний інструмент. Спробуємо за допомогою інструмента відро. І нехай там візьмемо зелений колір, відро. Я хочу залити замість сірого кольору, щоб був зелений. Звертаю вашу увагу, тут біля інструмента відро з'являється можливість заливати або тільки по обраному кольору, або все. От якщо ми спробуємо залити все, в нас вся табуретка стане зелена. А задача була нам замінити тільки сірий колір, тому я включаю палітру, клацнувши, бачу, що тільки сірий колір, тільки сірий колір е, став зеленим. Наступний інструмент, візьмемо інструмент шприц і нехай е, жовто-гарячий е, колір розміром чотири міліметри. Я хочу половинку кришки табуретки змінити на жовто-гарячий колір. Ось отакий колір получився. Інструмент піпетка дозволяє на е, зображенні обрати той колір, який буде набраний в піпетку, наприклад, ось оцей колір ніжки. Далі включається інструмент спрей. Я включаю лінію і пробую по діагональки відбити ось отаку лінію.
Ось вона вийшла. Ну і наостанок візьму інструмент відро і попробую частинку табуретки залить таким кольором. Таким чином ми ознайомилися із усіма інструментами, які дозволяють працювати з кольором, навіть із фоновим кольором, з кольорами. На завершення запишемо зміни і в додатку Virtual Reality зробимо декілька скріншотів у різних ракурсах, щоб видно було. Ось ці три скріншотика приєднаємо до звіту. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Пропоную вам виконати дане завдання. Миру вам, разом до перемоги!